І всім привіт, парні! Сьогодні буде Баунті Хант на газі, частина перша. Ну що, ребят, я бачу, що ви вже там проголосували за Газа, і, звичайно, що я його вже приобрел якимось образом і, звичайно, що схавав, коротше. Наш сьогоднішній білд, коротше, то Сангвін, конечно же, Газ, Кулгітара і КДК. Комбо досить просте. Зетка Сангвіна, Зетка Сангвіна, Зетка Газа, Ікс Газа, Зетка КДК, Ікс КДК і Цешка Газа. Якщо не добив, то ще Ікс Сангвіна. Я думаю, більш-менш нормальне комбо, так що придумав я повністю його сам. Фух, також ви бачите, що я вже собі приобрел недавно собі от такий Діно Худ. Та я вже находився на вулкан, коротше, не мав так раз, в мене скільки там вже є тут, во, вогняних є три штуки, хоча б я вже все получав, у мене ще й три штуки з запасом. Коротше, я дякую за коментар, конечно же. Так. Ну, в принципі, я думаю, що непогано, так що. О, до речі, ще Левіафан щит приобрел, чи ви вже не пам'ятаєте, не знаю, чи я вам то показував. Так що. А також в мене на даний момент вже 6 лямів 800, коротше, баунті. Ви бачите, з якою скоростю я пушуся. Я знаю, що я сьогодні запустив відео про 6 лямів, а вже 6 лямів 800, чуть странно, но там то і то відео я знімав в, коротше, проміжуток часу. Ну, такий невеликий, но я знімав. Коротше, ну що, жорсткий пуш починається, я вже жорсткий пуш почав. Зараз газ, я газ, думаю, зніму 5 частин, по-перше, 100 буде 5 частин, так що, коротше, очікуйте. Кстати, цей аксесуар, хто, мені здається, то, напевно, тепер постоянка мій аксесуар, дуже імбовий аксесуар. Типа 10 урона, 10% демеджа до, коротше, стиля боя блоксфрута, типа так, плюс 50 скорості і плюс 50 дешів, типа длительності деші, і ще, звичайно, що 500 енергії, 500 хп. Імба аксесуар, вообще без сон, дуже файний аксесуар. Так що я думаю, тепер на постоянку з ним буду ганяти. Ну ладно, приступаємо до наших кільчиків, шпільчиків, так що, ребят, не буду затягнути, погнали. Так, ребят, ну що, я бачу багато тіпочків, які зараз там сидять. Так що предлагаю зараз всіх. Так, вон челік бачу. Тварь. Зараз на магму. Стоп іде.
Де чел? Чел! Чел між текстурами, чо? А, ні, ні. Ні, чел, не промахаєш мене. Я не такий уж і того, і того. Чел, конечно, странный, де? Де він вообще? Ах ти ж, вообще, бог знає. Попався. Мінус, про. Ой, я нечаянно трансформацию юзнув, но чел просто отлетает, отлетает просто по нулях. Я нечаянно, конечно, трансформацию юзнув, але зато хоча б урон наніс. Зразу на двох нападаємо. Так. Ну і ладно, в принципі. Вони, походу, не. Ні, в них ПВП не вироблене. Вони просто то, типа, на арені пехаються, ну ви мене поняли, коротше. Опа, вон ще якийсь чел. Так, ото вже ПВП вироблено. Так, ну, ладно, в принципі. Залутав один кільчик. Ой-ой. Ой-ой, що за поза? Ой-ой, що за поза? Ну це якийсь баг з ангвіном, я замітив. Короче, ребят, <laughs> давайте зустрінемося наступним кілом. Так, ребят, я бачу якусь жертву. Я бачу якусь жертву однозначно. Вон чел. Що за. Ой-ой, мене залагало приятно, конечно. Що за. Що за. Що за лаги дебільні? Ребят. Що за лаги? О! Відлагало. Яка в мене норм графіка. Ви бачили ті лаги? Чекайте, що якийсь реально чи так на лаги, чи що? Опять ті челики, короче. Якийсь це дуже странний сервер. По факту. Ну, цей чел якийсь дуже по максималках странний. Опа. Ну чекайте, іменно тоді, коли на нього нападаю, мене лагає. І то дуже сильно лагає.
Так, ну то вже реально якось виходить нечесно, щось проти мене зараз мільярд челіків. Я думаю, ви не проти, то що я буду трансформації, тому що я не знаю, що тут і всі за мною таке відчуття хантять. Ще якийсь читер на лаги. Так. Цей чел теж так страдає на бар'єрі, напевно ж. Опасний чел. Так, просто. Зараз як обичний мінус буде. Мінус перший. Та ну. Та ну, ні, ну то не мене лагає. От іменно коли от цей чел війшов в бой, і мене зразу почало лагати. Ну то вже реально якийсь прикол. Що тут за. Я то нормально, що в мене зараз лагає, чи як чокнути? Так, теж за газом. Теж чел з газом. Так. Ні, то не той чел. Тварь не замахала. Я сангвіном не можу нормально попасти, що за. Комбо. Мінус просто, по нулях. Розмахала тіпочка. Нормально, на ізі просто. А що за лаги? Я просто ненавижу, осуждаю лаги всім серцем, всією душою. Ну, конечно, там я проти двох пехався, але я, в принципі, справився. Навіть, можна сказати, не весь час трансформації я то пехався. Ну, по факту, я не весь час трансформації пехався. Я всього-навсього чуть-чуть. Привіт. Що чел опять хоче получити від мене піндюкана? Я так бачу, що та. Да. Чел, ти будеш рубати ПВП чи ні?
Ну ладно, короче. Ладно, ребят, короче, цей сервер ми вже залута. Так, ладно, він рубає ПВП. Чел, ну давай. Я тебе чекаю, тільки вже без лаги, окей? Опять лагай, ну що за. Що за приколи, алло? Так, я навіть вже графіку підкрутити нормально не зможу. То вже якісь реально приколи, вообще я не знаю, що це за фігня. Не знаю, якийсь чел баганий. Я навіть не знаю, як то об'яснити. Так, а де? Де? Так, чекай, то що, чел вже вийшов чи що? Та він вже вийшов. Ладно, ребят, непогано залуталося. Скільки в мене вже там баунті? Майже вже 6 лямів 900. Коротше, газ мені зайшов, прям вообще імба. Так що. Так, тут якийсь чувак зайшов, я відео знімаю. Так. Ладно, коротше. Тоді побачимося з наступним кілом. Непогано так залуталося. Так, чел. Ти будеш пехатися? Ну. О! О! Попався якийсь чел. Так, на базу. Якийсь чел попався. Але він мене щось дуже дубасить. На-на-на-на-на. Так. Ну, чувак. Давай, докажи мені нормально ПВП. Ай, тварь. Ще й кіцуне. Так, кіцуне, тільки не мішайся. Ха, ну чел ви умный, конечно. Так, ну можна сказати, один проти двох, ну ладно. 4 наб'ю, їм точно буде хана. Засосав, сосав мене. Та йоперний твій театр. Не вижу, чіпа. Все, мене 4, короче, йому. Ну, конечно, лагай, ну вообще, я обожаю. Обожаю лаги просто. Мінус. Не почувствовал. Цей чел теж пехається. Я просто деши. І що з того?
Так, ну ладно, в принципі, розмахали типочка і чо, тип. І, кстати, чекай. О, а, блін, я думаю, у мене вже 6 лямів 900. Ладно, в принципі, на S не чувствую, короче. Изи, просто не чувствую. Опа, а ото то, що надо, сервер. Так, Будда юзер, конечно же, куда без. Я думаю, я попав. Та ти тварь, як я не попадаю, таптапер, бляха. Не по тих попадаю. Тварь. Бідна Будда просто її шпарить. А Будда, походу, реально учитель таптапера, або вчився реально в легендарного таптапера. Ну, чел, то цей чел щось знає. Так, я не знаю, конечно, він знає, но він точно щось знає. Ну, цей чел мій. І в того і буде мені цікаво хп. Ну точно багато. Так, я думаю, пора. Буду мою вкрали. Ти собака, йди сюди. Якщо. Так, ну чел з ТТК грає до сих пор. Де чел? <laughs> Ні, чел просто тупо Так, ну чел це вже, мені здається, за Хумана грає. Короче, я предлагаю такого. Серйозно, ран? Не, я на твою уловку не попадусь, тварь.
А ти? Опа. Бачу ще одну нашу ціль. Так. Не-не-не, бро. Ти мене кіл не стибзиш, поняв? Куда? Научив флештепає, конечно. Де він? Бачу. На воздух. О! Легендарний таптапер года прийшов. Легендарний таптапер года прийшов, ребят. Ну і вали своє измерение, а я йду до таптапера. А. Ну я до вас тоді. О, я, короче, туди почекаю. Так. Ну, якщо вже двоє, то я думаю, вже трансформація дозволяє, ні? Так, ну зараз буде моя, я отвечаю. А я теж так високо пригати вмію. Ой, ну все, короче, мінус. Так. Проти того, типа, я буду без трансформації, тому що він теж без трансформації, в принципі. Логічно. Чо? Ах ти ж тварь. Попав. Я попався в комбо. Та що мене гітарою пукають, йоперний твій театр. О, ще якийсь чел приперся. Так, в мене вже В4 закінчилось. Що ті надо? Та. Тварі два на одного, нечесно. Куда именно на мене тварі пруться? Так, ну то вже точно треба юзати трансформацію. Ні, ну ви бачите, два на одного. У мене ще й В4 закінчилось. Ні, ну газ імба. Чувствую прям ту імбу.
Оцей чел прям щось вміє. А оцей чел, напевно, просто не для дефа взяв. Два скул гітари, ну, конечно, ті ігри. Я думаю, в мене вже в 4 можна вирубати трансформацію, але в принципі, трансформація в 4 то немає якоїсь різниці. І то, і то читерське. Мінус перший. Так, я думаю, вже тут і можна вирубати в 4. Ой, верніше вирубати трансформацію, бо вже один. А оцей чел мене починає замахувати. Він мені майже нічого не робить і нічого не вміє. Тільки дає себе якогось крутого типа. І ще й якогось тіма покликав. Ну ладно, тепер я більш-менш. Ну, я теж вмію 4 юзати, кстати. Ой, скул гітару. Ай залагало, ай приятно залагало. Ну, чел тільки скул гітарою, походу. Обожає спамити. Ну то реально його, напевно, що любима способка в ігрі. Опа! А я піймав на твою любиму скул гітару. Тебе же самого. Ну, конечно. Ще винську. Ну і тепер свалін на воздух. Він мене зараз замахав. Короче, він мене замахав, я його йду спамити. Газ не грається без трансформації, я то поняв. Спорим, що він зараз буде ранити. Я що казав? Я що казав, що він буде ранити? Я не буду за ним йти. Тут така тварь нещасна, що я не. Конечно. Конечно. Я не граю повністю з трансформацію, я просто наношу пару тичок і виходжу. Тим більше газ не являється якимось імбовим фруктом. А портал являється. Ну, чел, де ти? Скільки в мене ж там баунті? Непогано. Що, без тіма вже нічого не способний, чи ти просто вже зранив і десь сидиш в якомусь. Да, чел, конечно, десь махався.
Короче, його навіть не видати. В принципі, думаю, що газ доволі імбовий. Ну, прям, і мені прям газ сильно поки що зайшов. Поки що я ще його до кінця не розумію, іменно без трансформації. З трансформацією то така імбіще просто. Без трансформації я ще поки що його не можу зрозуміти до кінця, ребят. Просто. Реально, мені тяжко на ньому якесь комбо зробити. Звісно, я придумав комбо, я вже на тому відео більш-менш його реалізував. Но до кінця ще не виходить, чесно. Я ще на ньому пограю, ребят, і скоро, коротше, очікуйте відосик на 7 лямів. Він буде зразу після цього. Все, всім дякую за перегляд, лайкосик, на каносик, підписочка і всім па-па.